Всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні другий день відпочинку. Я не знаю ще тут нічого, тому те, що побачу, буду показувати. Те, що не знаю, може потім вам розкажу. Вам всього самого-самого. Дякую, що ви дивитеся з нами, дякую, що ви е, спілкуєтеся з нами. Дякую, що не забуваєте нас. Все, поїхали.
Короче, дощ закончився. Я налив собі, взяв пепсі. Чуть-чуть.
Не собі, а нам.
Взяв чуть пепсі. На этот, на пляж иду. Потому что полный штиль, типа на море.
А чому собі? Вчора приїхали, нас так гарно море зустріло з дощиком, про яке ми мріємо вже декілька місяців. <laughs> Такий гарний дощ пройшов, бомбезний. <laughs> Сонечко он отаке яскраве. Море зранку холодне, але подивіться, яке воно зелене. Там вдалині воно красиве. Красиве таке. А отут просто оця тіна, не тіна. Я навіть не можу зрозуміти, що це. Ось бачите? Отакі водорослі. Дуже ой, холодна водичка. Дуже таке, ну, в общем, неприятно, скажімо так. Але все нормально. Вчора вечором була дуже тепла вода. Все одно ми вчора скупалися, все одно. А сьогодні ще зранку, не знаю, спробую зараз. Багато ще не можуть ризикувати їхати. Ми коли їхали, родичі наші кажуть, е, а вам не страшно? А де зараз не страшно? Зараз страшно кругом. І дома, і не дома. <laughs> Тому страшно. А ми ризикнули і приїхали. <laughs> Тут я дивлюся, колюча проволока чогось. Не дуже ще все добре зроблено. Знаєте, ото видно, як могли. Пляж мені не подобається. В прошлому році ми були в Кароліні Бугасі. Дальше чуть-чуть, а це десь на три кілометри ближче. Готельний той же комплекс. Колись, видно, була якась турбаза, дуже здорова. Скажу так, дуже здорова. Оце вона, територія дуже велика. Ви бачили, їдальня. Їдальня, вона, видно, ще совдеповська, старенька. Видно, що це от будинок, оця будівля, вона стара, чотирьохетажна. У нас такий двохетажний, покажу, кімнатка яка двохетажна, є чотирьохетажна, є е, стандарт, економ і полулюкс, і люкс. Отакі от номери. Ми взяли з трьохразовим харчуванням.
Харчуємось нормально. Асортимент великий. Подивимося, що буде сьогодні на сніданок. Таке подобається. Ви бачите, який камишик? Гострий, як у нас юка. А отакі ось колосочки викидає. Ну, такий дебелий, його вітер не повалить. Як ви думаєте, для чого цю проволоку положили? Щоб з моря, мабуть, нічого. Захищає те, що буде виносити з моря, коли буде прилив, да? Гляньте. І отак вдоль оцього всього пляжа. Бачите? І туди до кінця. Яке красиве перекати поле. По крайній мірі, дуже схоже на нього. На перекати поле. Ну, ці колосочки мені подобаються. Високі, рівненькі. І так, як поодинокий серед піску дуже ефектно виглядає. Згадали, що треба зайняти шезлонги біля басейну. Треба зайняти місце, бо дуже багато людей, коли ми були. Тут ось дивіться, як миються ноги. Класно. В піску. Механізовано все. Ну, знаєте, здання старі, ну вже <laughs> трішки відремонтовані. І нормально виглядять. Все, помила ножки. Отут маленький підйом на Бугасі, коли ми були, Кароліна. Там була рівна. Виходимо з готелю і зразу, зразу море по рівному. Ніде не піднімалися, нічого. А тут ось ще такі от ступенечки. Бачите, вже люди йдуть, <laughs> щоб, щоб зайняти чергу, точніше шезлонги, щоб зайняти. Ну от. І ми так хочемо зробити. Там уже прибираються, розносять. Ну, зараз подивимося. Я навіть не знаю, де займати. Чи наверху, чи нанизу. Ну, десь отут. Столиків немає. Тут столиків немає. А де? Вже біля кожного зайняли. <clears throat> Значить, отут буде. Отут, значить, буде. Отут. Все. Другого місця немає. Нам треба, щоб було. Відкривався і зонтик. Отам он за Івою. Бачите? Дітки нам взяли, по-моєму, на п'ять чи на шість днів всього. Нам це й багато. Я дуже переживаю, що я знаю, що, звісно, Віктор може і справитися. <laughs> Спокійніше, коли я вдома. Собачки, нагрузка велика на Віктора тепер вдвойне. І робота, і хозяйство, господарство. Ось так от. Так, сваха залишилася. Ми, як завжди, в п'ятьох. Дві мами <laughs> і троє наших діток. Сваха теж, я вже, мабуть, не буду збирати, вниз іти. Не хочеться мені вниз іти. Думаю, вона підніметься. Бачите, на пляжі немає зовсім людей. Вода холодна, я скупнулася, вода льодяна зранку. Ну, вона нагріється. Ввечері, мабуть, буде така, як вчора. Вчора тепла була вода, тепла-тепла, як у нас в басейні. <laughs> Але просто дуже неприємно купатися. Ну, ось так. <laughs> Куча собак. Дівчинка побігла і за нею собачки. І туди пішли.
Ліво туди. Там Ніка, да? Ніка три, а там просто магазин продуктовий.
Даніка.
Що ми ще бачимо? Ну, рибка, ото це саме, сувенірчики.
Ви бачите, що сов...
Арбузи по двадцять п'ять гривень кілограм.
<laughs> совдеповська точно это.
Що нормально, ми по путі, по путі кругом було вісімнадцять.
Спасателі тут сиділи. Що, це тут сидять, сидять
Б.
А, ну що це?
спасателі.
По путі було кругом
<laughs>
Це горка була.
вісімнадцять. двадцять п'ять на
Наблюдають.
Надувна горка, як ото була.
кулебовці Альона арбузи, да.
Воно ж навіть внизу. Зачем там внизу?
Щоб зацепили, да?
Ну, на неї лягає горка.
Ну, я, дум, я, я, я думаю, ми
Угу.
Бач, два, два
Угу.
як поїдемо на, этот, на басейн.
эти.
Ти з нами поїдеш в аквапарк?
На-на. Конечно.
Там є плавать де.
Конечно, нет. Вона утопиться, що мені є, вона плавати не вміє.
Да, поїдемо всі.
Красиве море.
Ще тут так масло є. Солодковершкове. Ну, такий брусничний. Брусничний. На, на завтрак.
Арбуз.
Кавун, яблука, якісь сирки, салати.
Да.
З тої сторони.
Сир хочу взяти.
Все так, колбаса, сир, горошек, кукуруза, круассан з чимсь. О, тут на... сосиски, о, пельмені. Пельмені на завтрак. Це яйцо, я так думаю.
<laughs>
І це яйцо було, я думаю, його з'їли.
О, яйце возьму.
А, вон оно. Жарене яйко. Це на завтрак. Хліб. Це не знаю що.
Сосиски. Це яєчниця пере, перемішана, яйцо, це типа бекона щось, я думаю.
Это що? Ні, колбаса якась жарена.
Ну, жарена колбаса типа бекона. А, тут сметана, наверное. Тут блинчики. Блинчики. Манка, молоко, яйца варені. Такое. Типа, типа хлопья.
Піду поставлю, тарілочка, ти все-все поснимала.
Хлопья. И тут тоже кавунчики, яблука, творог, це оливки, це хліб, пельмені. Це не знаю що. Хліб, яйця варені. Вроде все. Кофе, чай.
Клас!
Шум прибоя.
Так гарно шумить. Поки що ми не в захваті. Подивимося, що буде завтра. Будемо обстежувати територію і далі.
Ну, турбаза. О, там десь наш номер.
А вам сьогодні бажаю спокійної ночі і, і до нових зустрічей. Пока-пока.
Знає,
Интересно, все, що видно.